Привіт, мої любі, дорогі підписники! Від всього серця вітаю вас з жіночим днем восьмого березня. Бажаю всім міцного здоров'я, жіночого щастя та мирного неба. Дякую, що залишаєтесь зі мною на моєму каналі.
Друзі, що я бачу, яке величезне блюдо, прорізне, порцеляна ручна робота. Яка ж це краса, як це ж зроблено. І вони, і це блюдо нове. Подивіться, воно нове, їм не користувалась. І це наш коростень, другий сорт, і хочуть за нього десять євро. Але це блюдо, яке ж воно? Воно десь так, ну, тридцять п'ять, напевно. Десь є. Величезне. Вперше бачу таке блюдо коростень. Таке класне. Дуже мені сподобалось. Так, багато є нового посуду, дивлюсь. Я декілька тому днів була, не було цього. По чотири євро. Бачите, ця класна. Який, подивіться, величезний графін. Чи глечик, що це? На літра два, а може і на три навіть. двадцять п'ять євро. Яка робота. Тут кришталь, який я знайшла, величезний. Ой, вона яка важка. Це ваза, блюдо двадцять п'ять євро. Але вона дуже гарна. Дуже гарна. Так. Що тут багато чого привезли, скажу я вам. Так. Так вам покажу, щоб ви теж подивилися, що тут є в секонді за п'ять отакі класні вазочки, карамельне скло. Дружківка, євро п'ятдесят. Ой, яка ж вона малютка. Яка вона красива, мила. А тут що за горох такий у нас? Цукорниця нова. Дружківка п'ять євро. І до них, бачите, скільки чашечок. Дружківка. Це у нас цариська порцеляна. Я хочу з тої сторони подивитися дружківку. Чайник є. Хтось дав за п'ять євро. І за чотири Джемниця, напевно, це. І це все, знаєте, тільки блюдечок нема. А так все є. Чайник. Я так розумію, це джемниця, а це цукорниця за п'ять. Бачите, можна взяти, якщо от хто полюбляє, да, такий посуд. Потім, о, два п'ятдесят і от така величезна. За чотири п'ятдесят. Ой, мені дуже сподобалось. Оце, подивіться, як воно виглядає. Ну, гарно ж виглядає. Хтось теж просто так віддав. Всім дякую дуже. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені дуже приємно. Всім дуже дякую, хто мене підтримує, підтримує мій канал. три п'ятдесят, Баранівка, другий сорт. Оце блюдо. Це аерографія. Старе блюдо, дуже стареньке, невеличке. Да, гарні речі дуже хтось здав. Так, що такого ще? Тобто, бачите, от до цього сервізу ще от таке щось є. Така піала за євро п'ятдесят. От. Це на продовження того сервізу. Тобто, і це новий сервіз, їм не користувалась. Скажу вам так. Так, що тут? Ця баранівка була дуже стара. Ага, два п'ятдесят кала німецька. Так, що у нас тут є зі старовинного? Ой, огірочки які цікаві. Ну, дуже стара і користувалася, дуже любили. Це ризька порцеляна. Подивіться, що я знайшла, які блюда. Це, напевно, буде, да? Це не порцеляна, фаянс. Ой, птах такий величезний. Бачите, такий птах. Це ручна розпис. А, це зік. Зік це. Ну, дуже класна тарілка фаянсова, дуже старовинна. Так, що ще такого? Цього кришечки нема. Глечик за шість.
За євро п'ятдесят ризька порцеляна. Тільки осталось ці два блюдечка за євро п'ятдесят. Навіть ту чашку і то забрала. Ой, подивіться, п'ять п'ятдесят. Малесенька кавова чашечка. Ризька порцеляна старовинна, це клеймо. Перший сорт, ручний розпис. Ну, блюдечка нема. Без блюдечка вона п'ять євро. Тобто не дешево. Так, це щось з глини, а, це свічник. Який колір цікавий, за євро п'ятдесят. Така вазочка є. Це за два п'ятдесят, але, бачите, є скульчики. За два п'ятдесят. За п'ять. Цукер. Оце, до речі, так ніхто і не купив. Я показувала ручний розпис. Це зік. Да, я зік казала. Фаянсовий, да. Ніхто і не купив щось, я не знаю, чому її не беруть. Ну це, оце взагалі, бачите, коростень. А, так, що такого цікавого ще вам показати? Да, тоді я була, не було оцих, що я вам до цього показувала, наборчиків сервізів чайних. чотири п'ятдесят. Що це за чайник такий, пузатик? Тільки такі тюльпани і все. І трохи такий він рожевий донизу, і така трафарет тюльпану. А, ризька порцеляна. шість п'ятдесят. Синє клеймо. Це ризька порцеляна. Це Рига такі виготовляла. І такий кавовник є. Бачите, і чайник. І от такі ще є, тонесенькі. Порцеляна тонесенька, євро п'ятдесят чашечки кавові. А блюдечки не знаю, скільки, не буду вирушати, це турбувати, тому що зараз все завалиться. О, подивіться, чи це чиє клеймо? Бориславське, здається, зараз не пам'ятаю, п'ятдесят центів. Малесенькі чашечки для кави. І що тут? М, п'ятдесят центів, тобто за євро можна взяти на чайну, о, кавову пару за євро.
чотири п'ятдесят молочник. Цукорниця чотири п'ятдесят. Так, що у нас зі скла? Фужери, бокали. Тут спецовнички. Бачите, скільки їх тут багато. Мої хороші, скільки багато. Дуже дякую. Хто підписується, підтримує мій канал, дуже вам всім вдячна. п'ятдесят центів зік. А, це вже тут не відійде воно. Ручний розпис. Дуже старі вони. Зіковські, бачите, посуду багато. І це теж таких три. п'ятдесят центів фаянсові. Що в нас з тарілочок? Ризька порцеляна по два євро. Їх тут дуже багато, але всі вони були в використанні. Дуже старі. Добре ж. Ризька порцеляна п'ятдесят центів. Так, і ще хочу вам тут показати, мої хороші. Так, а скільки така ваза? двадцять євро. Ну нічого ж собі. Це величезно. тридцять п'ять. Дивіться, хочу показати естонські ложечки. Це не чайні, це кавові. По десять євро за шість штук. Бачите? десять євро шість штук. Оці я маю на увазі. Мельхіорові. Так, а це два євро. Це столові естонські, у мене є такі. Потім є тут набір Латвія. п'ять євро п'ятдесят центів. Оце, бачите, які вони красиві цей набірчик з підсумочки. От такий вибір. Зараз подивимось, давайте пройдемо до що є там з прикрас. Так, він тут став. Його видно. Що це таке? Ожерелье.
Бачите, це я покажу от так. Подивіться, яку я оселедницю знайшла. Вона невеличка, за євро. Яка вона гарна, бачите, карамельне скло. І от що я знайшла, теж хочу вам показати. Це ще з радянських часів, я пам'ятаю дуже багато таких графинів. Це як ромашечка зробила, да, ромашечку, подивіться, десь на півтора літри. двадцять євро за неї хочуть. Вона дуже гарна. Компот такий зробити, да, з малини, з вишні. Дуже буде класно, красиво виглядати. М-м-м. Всім дуже дякую. Бережіть себе. Залишайтеся живими та здоровими. Пока-пока.